Добрий день! Сьогодні я розповім вам не казку, а справжнісіньку історію, яку розповіла мені тітонька Марина. Вона дуже добра, але дуже самотня. А знаєте, як це сумно бути самотнім? Так от, жила собі тітонька Марина. О, а втім, нехай тітонька Марина сама розповість вам цю історію.
О, горе, горе! Я, самотня жінка, живу одна в цьому будинку, і немає в мене життя через це мишеня. Ну ніяк не можу його зловити. Від страху руки тремтять. Здається, ось-ось він вискочить. Через це у моїй голові все плутається. Ось, будь ласка, вчора. Вчора треба було віднести туфлі в ремонт і підсмажити картоплю. А я? Що зробила я? Я відремонтувала картоплю і підсмажила туфлі. І все це через нього. Ой, ой, ну не знаю, ну не знаю, що мені робити. Нічого в хаті не можна залишити. Все гризе, гризе. Це ж розбійник якийсь, а не мишеня. Ще залізе коли-небудь вночі у постіль і з'їсть мене. Так, і ніхто мене не врятує. Ой! Ой, ой, ну що ж робити? Ну що ж робити? Ну, ой. А що? А що як я? О, я знаю. Я тепер вже знаю, що мені треба зробити. Я зроблю йому такий подаруночок, що він у мене затанцює. Так, ось зараз піду і принесу його. Так.
Не встиг! Знову не встиг! Тітонька Марина вже пішла. Тіточко Марино, верніться! Я вже тут.
Не чує, от шкода, ніяк не можемо з нею зустрітися. Або в мене всілякі справи, або вона зайнята. Та я чув, що вона збирається зробити мені такий подаруночок, що я затанцюю. Там-тарарам-там-там-там-там. Який я радий! А за що ж мені подаруночок? Хіба в мене день народження? Зовсім ні. А, це напевно за те, що я допомагаю їй в господарстві. Скільки корисних дірочок я тут наробив! Ось ця дірочка веде до сиру, а ця до шинки, ця до цукру, а ця... Ух, в хаті скрізь повинні бути дірочки. Обов'язково! Я не звір-людоїд, я не злюбка птиця, я сусід домосід, мишенятко Мицик. Я люблю чистоту, прибираю зранку, свою нірку змету, крихти від сніданку. Вуса я причешу і погладжу хвостик, всіх дітей запрошу я до себе в гості. Я люблю чистоту, прибираю зранку, свою нірку змету, крихти від сніданку.
Так, побачимо. Угу.
Ой-ой-ой, це вона! Моя тітонька Марина з подаруночком. Треба скоріше сховатись і подивитись, що то за подаруночок.
Так, тепер ти у мене затанцюєш. Ага, кошик поставлю у крісло, а сама. О, а сама піду у гості. Ну, мишеня, постривай.
Пішла. А я так люблю подаруночки. Що ж тут таке? Пахне молоком і хутром. Ой, хто це? А, нікого. Це мені, напевно, здалось. Який красивий пушок. Побавлюсь. Ану, йди сюди. Раз. Ой, чомусь не тягнеться. Що воно таке? Довге, пухнасте, м'якеньке, м'якеньке. Віддайте! Це мій подаруночок.
Ой, у цьому кошику щось ворушиться. Ой, краще сховаюсь у нірку.
Мяу! Хто? Хто смикав мене за хвоста? А? Як дам зараз? Ух, хочу сметанки. А де сметанка? Ух.
Яке велике мишеня! Красиве! З бантом! А я весь сіренький, і банта в мене немає. Ну як я піду з ним знайомитись? О, я знаю, я знаю! Я зараз зроблю, як робить тіточка Марина, коли до неї приходять гості. Так, що у нас на туалетному столику? О, пудра! Ой. Зараз я залізу так у коробочку з пудрою. Ой-ой-ой. Ух ти! А я нічого виглядаю. В білих плямках. Гарний, який я гарний. Так, піду і познайомлюсь з подарунком.
Фі! Відколи це тхне парфумами? Бррр. Не хочу. Перестаньте пахнути. Апчхі! Ой. Здається, це десь за спиною. Хто ти такий? Апчхі! Від цього запаху я втрачаю свідомість. Апчхі!
Ой, що мені робити? Він мене злякався. Йому стало погано. І серце не б'ється. Треба пригадати, що робить тітонька Марина, коли їй погано. Ой, я знаю, вона п'є валер'янку. Зараз, зараз я її знайду. Так, ось вона. Фі, як вона пахне. Тепер я обов'язково врятую мій подаруночок. Зараз дам йому 10 крапель. О! Дихає! Дихає! Ще парочку крапель, і він зовсім підніметься.
Мяу!
О, які чудові ліки! Ану, дай мені пляшечку. Коли вип'ю все, буду зовсім здоровий. Ой. Ой.
Ой, що це?
Це. Ой. Ой.
На тебе напала гикавка.
Ага. Ой. Ух, який я став. О, а ти знаєш, хто я такий?
Не знаю.
Не знаєш? <laughs> Я великий, я знаменитий, я цей. Я... Ой, слухай, я також не знаю.
А ти мене вже не боїшся?
Я? Я нікого не боюсь. Послухай, а ти мені друг?
Звичайно, друг.
А ти мене поважаєш?
Дуже.
Дай-но я тебе зараз
Що?
поцілую.
Послухай, а як тебе звуть?
Мене звуть Кіт. Ой.
А мене Мицик! Як здорово! Давай веселитися!
Давай! Хай там люди що не кажуть, а бувають чудеса.
Бо ростуть в буфеті нашім сир і ковбаса.
Спать люблю я на дивані, стіл і крісло все моє.
Навіть тіточці Марині в хаті місце є.
Тра-та-та, чудеса. Тра-та-та, чудеса. Тра-та-та, чудеса. Тра-та-та, чудеса. Тра-та-та, чудеса. Мяу! Тра-та-та, чудеса. Тра-та-та, чудеса. Тра-та-та, чудеса. Мяу!
Правда весело?
Так, з тобою дуже весело. А у що ми ще будемо бавитися?
Ми будемо бавитись, ми будемо бавитись. Я знаю, що ми будемо бавитись. У кицькі мишки. Добре?
Добре. Але де ми візьмемо мишеня?
Мишенята пусте, знайдеться. А ось ти краще скажи, де ми візьмемо кішку?
Кішку? <laughs> Тобто як це, де ми візьмемо кішку? А я, по-твоєму, хто такий?
А ти кішка?
Хе-хе. Навіть кіт молодий.
А я мишеня.
Ти мишеня?
Так.
Що ж ти мені одразу не сказав? Такий маленький, а вже обманює. Ось я тебе зараз впіймаю.
А навіщо?
Не знаю навіщо, але впіймаю. Тому що я кіт.
А я втечу.
Чому?
А тому що я мишка.
Ну, тримайся, негіднику. Мяу!
Ой, ну чому ж ти мене більше не ловиш, а?
Чому, чому? А тому що мене не відпускає цей противний сир. Відпусти мене, відпусти мене.
Ти насправді плачеш, а?
Плачу.
А я думав, що ти ревеш від задоволення.
Рятуйте! Мяу!
А, добре, добре. Зараз я тобі допоможу. Ну давай. Раз, два, три. Ну, готово.
Ну, тепер ти від мене не втечеш.
А, ти все ще без мене жити не можеш.
Не можу.
Що тут трапилось? Ах, це ти, розбійнику, розбив моє дзеркало? Ну, постривай, негіднику, ось я тобі зараз. Ось так. І ось так. Ось так. Тепер будеш знати, як бігати по кімнаті. Ой, ой, моя голова, моя голова. Ой, піду відпочину. Ой, ой.
Ой, мяу, моя голова. Ой, мої лапочки. Ой, люди добрі. Ой, допоможіть, мяу.
Кицик, кицик, тобі боляче.
Ой, боляче, як мені боляче.
Ти навіть не можеш бігати.
Ні, не можу.
Навіть за мною.
Навіть за тобою. Ой-ой-ой.
А, то тоді я тобі Я знаю, що робити. Розумієш, коли у тітоньки Марини болить голова, вона перев'язує її рушником.
Ну.
Ось так. Давай так, так, так. Ось.
Ага, отак?
Ага.
Ой.
А потім тітонька Марина лягає на диван.
А вона лягає?
І спить.
Ага.
А ти теж лягай.
Ой, і в мене все пройде. Ой.
Неодмінно.
А ти від мене не підеш?
Ні, не піду. Я знаю, що ти мене любиш.
Дуже. Ну чому? Чому я так полюбляю мишей? Ой, сам не знаю. Ой.
Баю, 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 бай. Спи, спи, мій даруночок. Ох, і важке ж дитя. Миші, миші, тихше. Ходить кішка хвіст обліз. Миші, миші, тихше. Хто промовить, той і з'їсть. А я більше не мовляти, мені можна розмовляти. Миші, миші, тихше. Ходить кішка хвіст обліз. Миші, миші, тихше. Хто промовить, той і з'їсть. Ой, здається, тітонька Марина. Заховаюсь.
Ой. Ой. А? А що це стало так тихо? Ніхто не шарудить, ніхто не шкрябає. І кицика мого не видно. Кс-кс-кс-кс-кс. Нікого. Виходить, я зовсім одна. Ой, ой, це ще страшніше. Я дуже боюсь. Ні, ні, краще почекаю трішечки. Може, хтось і з'явиться. Ні, нікого. Ой, як же мені боязко. Я одна, одна однісінька, і нікого в мене немає.
Не бійтеся, тітонько Марино. У вас усі вдома.
Усі? Так?
Так, усі.
Ой, який приємний голос.
Як щось трапиться, я завжди за вас заступлюся.
О, виходить, я тут не одна.
Так, я без вас жити не можу. У вас в буфеті все-все є.
То приходьте до мене в гості. Не залишайте мене на самоті.
Добре, прийду. Але зараз треба спати. На добраніч.
А? Чого це я стою з заплющеними очима? Нікого. Але ж зі мною хтось розмовляв. Я чула такий добрий, такий лагідний голосок. Дивно. Нікого немає. А, напевне, це мені наснилось. Ну, звичайно. Ой, ну гаразд, якщо я сплю, то ляжу собі ось тут і посплю. Це ти, розбійнику, скинув мене на підлогу?
Мяу! Який скандал! Мяу! Це не я, це не я, це він.
Хто він?
А, це Мицик, мишенятко Мицик мене сюди поклало.
Що я чую? Знову це погане мишенятко. Все, все, терпець мій урвався. Тепер він від мене не втече. Більше я на цього кицика надії не маю. Ось, ось що я для нього приготувала. Ця машинка не підведе. Клац, і нема мишеняти. Так, треба поставити це на буфет. Він прийде і обов'язково зловиться. Але я на це дивитись не можу. Вже ранок, краще я піду в магазин і куплю чого-небудь смачненького. Ну, тому що може прийти той з добрим і таким лагідним голосом. А мені нічим буде його пригостити.
Ой, як добре виспався! Давно вже так не спав. Так, скоро день, треба вмиватись. Так, готово. Час поснідати. Піду подивлюсь, що мені приготувала тітонька Марина. Так, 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 що це таке? Якась цікава іграшка. З дротиками.
І якісь літери написані. Так. О, ковбаска! От дива! Так, розумію, це не іграшка. Це така тарілочка дерев'яна, щоб не билась. Так, зараз прочитаю, що тут написано. Початок стерто, а далі Л, Ли, О, Ли, В, К, А, В, К, А, ловка. Виходить, це ловко придумано. Ковбаска свіженька. Зараз буду снідати. Постривай! А чого це раптом тітонька Марина так про мене піклується? Хе. А, я знаю, кому це. Це ж нашому дорогому кицику. Звичайно, йому. Як це я одразу не второпав? Зараз покличу його. Ей, кицик! Кс-кс-кс. Кицик!
Ой, мяу, всі кісточки болять. А хто це мене зараз кликав? Нікого. О, а це що таке на буфеті? О, ковбаска! Чудова ковбаска! Ой, дрогобицька! А чого це тітонька Марина мені її сюди поклала? Це ж місце Мицика, а не моє. Ха-ха, знаю, що я зараз зроблю. Я з'їм цю ковбаску. Мицик прийде, не знайде її, і буде дуже смішно. Чи часом ніхто не дивиться? Ніхто. Лапами брати не буду. Ще сліди залишаться. Я її зараз хвостиком. Мяу! Мяу! Рятуйте! Я гину! Мені кінець! Мяу!
Виходить, це не просто ловка, а кицьколовка. Ой, стривай! Я спробую підняти пружину. А ти витягай, витягай хвоста.
Ай-яй-яй-яй-яй! Спасибі тобі, Мицику! Ти такий добрий, розумний. Я тебе більше ніколи не буду ловити. Давай помиримося назавжди.
Давай!
Мир миром, пироги з сиром. Ти мирись, мирюся я. Хто посвариться, той
порося.
Все, збирайся! Зараз же збирайся! Ми звідси йдемо.
А навіщо?
Не потрібні мені ніякі кицьколовки. Йдемо у інший дім.
У інший? А як же тітонька Марина?
Хай сама ловить мишей, вона вже велика.
Але ж вона залишиться тут сама.
А якщо я знову попаду у якусь халепу, хто мене врятує? Я без тебе не можу.
Це вірно. Ти без мене загинеш. Але ж і Ех, ходім. Тільки треба на дорогу трошки їжі взяти.
Так, сьогодні я зробила дуже смачні покупки. Зараз я поставлю цей торт у воду і сяду їсти квіти. Ой, що це я таке говорю? Мишеняти немає, а я знову все плутаю. Мабуть, я сама по собі дивачка. Стільки років я живу у своїм будиночку, все чекаю, що зайдуть гості на хвилиночку. Я така самотня, я така мрійлива, надзвичайно чуйна тітонька Марина. Я така самотня, я така мрійлива, надзвичайно чуйна тітонька Марина. Невже мені самій доведеться їсти цей чудовий торт?
Тітонько Марино! Тітонько Марино!
Що це? Я знову чую цей голос.
Тому що я тут.
Тоді з'явися швидше. Ну?
А ви мене не злякаєте?
Ні-ні-ні, в тебе ж такий лагідний голос.
А кицика ви більше бити не будете?
Кицика? Не буду.
Здрастуйте! Це я.
Мишеня.
Ага. Ваш Мицик.
Який же ж ти маленький, кумедний.
Я не кумедний, я веселий.
І дуже добре, що ти веселий. Зараз ми будемо їсти торт.
Ось таку історію розповіла мені тітонька Марина. Не вірите? Спитайте у неї самі.